Вітаю! Сьогодні цим відео хочу розпочати серію таких відео під рубрикою «Трансформаційні історії». Адже розумні люди, вони вчаться на чужих помилках, на чужому досвіді. І мене завжди надихають якісь історичні фільми, якісь автобіографічні книги чи фільми по них, тому що я бачу там трансформацію людини, я бачу там її ціль, як вона йде, з чим вона стикається і як вона вирішує ці проблеми. І для мене це дуже корисно, коли я стикаюся зі своїми проблемами. Тому сьогодні в нас, в мене буде одна із перших така з дитинства, але вона дуже е, врізалась мені в пам'ять і дуже багато мені дала. Взагалі, моє перший мій успіх, я в два роки, і ми їхали з мамою там в автобусі, і я розказала вірші, я дуже багато знала віршів Агнії Барто, а це була моя експертність, тому що ну, я їх вчила, прям я їх вчила багато днів, мама зі мною працювала, і ось я їх всіх видала на гора, і в мене весь автобус просто е, там зірвався аплодисментами, і мені передавали цукерки і так далі. От я закарбувала, що проявлятися безпечно і навіть корисно. Це був такий один, одна перша моя трансформаційна історія. Далі е, мене чекали якісь такі трабли, от я згадую, третій клас, це вісім-дев'ять років, прям якісь були такі, прям я першу депресію відчула, тому що в мене була перша трійка, і я зрозуміла, що я не все знаю і не все розумію, і не така вже я й крута. Трошки я так присіла, пам'ятаю, по фізиці. І е, далі в мене було якби кохання без відповіді, тому що хлопчик, якого я кохала, він кохав мою знайому, мою подругу на той час. І я відчула, напевно, що таке перша ревність, і взагалі ну, я впала реально в депресію. І от на цьому фоні з'являється дуже прикольна можливість. Я на той момент була доволі активна в школі, гарно малювала, тому на мені були всі ці стінгазети. Тобто я якось набрала на себе цієї відповідальності, ну, я десь кайфувала від цього, я брала, хотіла бути вчителькою молодших класів, я вже якби профорієнтація в мене вже була, і я опікувалась там першим В-класом, і ці дітки за мною як курчата ходили, мені це дуже-дуже подобалось, я така була активна дівчинка. І в цей момент йде набір в дуже крутий піонерський табір на той момент. Це було велике досягнення. Він називався «Молода гвардія» і знаходився в місті Одеса. Не знаю, можливо, зараз хто знає, напишіть мені, що зараз з цим табором, можливо, це якась база вже відпочинку, можливо, це і досі якийсь дитячий центр. Напишіть, я якось не цікавилась. На той момент це був табір номер два після Артеку. Артек був якби всесоюзний, а цей був більш такий український номер один.
І туди потрапити це просто, ну я не знаю, це просто е, супер-пупер. Так як я візажистом потрапила на Ukrainian Fashion Week і працювала, коли поряд Катя Осадча брала інтерв'ю, так для мене і було тоді потрапити в цей піонер-табір. І я з Шаргородського району, село Мурафа, і з цього району обирали тільки три, три найкращих там піонерки, учениці. І ось е, я просто не можу не розказати цей trouble, коли ми готува-, вже готувалися, тобто потрібно було пройти медкомісію, і в мене було таке довгеньке волосся, і коли мені провіряли голову, то не знайшли педикульоз, а знайшли наслідки цього педикульозу, тобто, ну, треба було ці яйця вичесати. От, і мама для того, щоб це відбулося швидше, просто в той же день завела мене в перукарню там же, і мене підстригли коротко. Я пам'ятаю цей шок, тобто мене не спитали, хочу я, не хочу, мене просто завели в перукарню мовчки і обчекрижили під хлопчика. Я була тоді така худенька, груди в мене ще не виросли, бо це ж таки був підлітковий, і я була дуже схожа на хлопчика. Якась принижена цим всім. Це потім я вже дізналася, що е, воші вони люблять дуже чистих дітей, і це не обов'язково, що ти якась там е, неряха, чи ти якась така... Не... Ну, я себе дуже погано почувала. Моральний стан був подавлений. Тобто, знаєте, такі були каруселі, качелі. Спочатку ейфорія від того, що я туди потрапляю, потім я мене, знаєш, шмаль мене об, об дніще таке. І я просто в шокованому шоці їду туди вперше, це на місяць, це була осінь, і там ми мали ходити в школу. Не знаючи куди, вперше як е, покидаю дім, я не знаю, як це буде, ну, у мене конкретний стрес. Коли я туди приїхала, це була неймовірна кількість дітей, майже десять тисяч. Уявіть собі, що я була в, в кімнаті, жила з дівчатами, де було сорок ліжок, сорок ліжок. І, звичайно, це вперше у мене було, що я мала там прати свої трусики, щось там, ну, я мала за собою сама доглядати. Це насправді потім, це була така величезна корисна користь. Я вам зараз хочу між стрічок сказати, що коли йде на якийсь вверх, да, в тебе це стрес часто, і це вихід з зони комфорту конкретний, але він тобі потім дуже пригодиться. І які я зробила звідти висновки? Перше, дуже цікаво, всі говорили російською мовою, а я з села говорила українською, а російською говорила з акцентом. І оце, до прикладу, про русофікацію тоді таку, тобто я вибрала, перший раз там я щось сказала не так, і хтось з мене посміявся, і я вирішила максимально мовчати. В принципі, це рішення було правильне, тому що мов... коли я мовчала, я багато спостерігала. І я зробила стільки висновків, що на сьогоднішній день мені ще достатньо цих висновків по життю. Тих моментів це мені як дівчині потім пригодилося. У нас, в мене отак через постіль була дівчинка єврейської національності, М'яко кажучи, несимпатична. Вона мені взагалі нагадувала якогось такого хом'ячка або навіть м, жінку Леніна, хто знає, можливо, загугліть, подивіться, яка була Крупська. От щось таке. Але в неї було цікаве, цікаві такі якості. Перше, це в неї була неймовірна харизма, в неї була впевненість в собі і, ну, розум, вона була дуже розумна. А ще в неї було неймовірно довге волосся, тобто коса була до колін, а розпущене волосся було по п'яти, тобто це було повністю волосся в її зріст. І в, в нас підйом був о сьомій, а вона вставала о п'ятій, десь о п'ятій тридцять. Я це бачила, тому що я теж прокидалась, і вона його дві години вичосувала. Тобто, <laughs> ну, дуже цікавий такий момент, тому що що, що заради краси, на що готова жінка. І коли в нас потім було, а в нас дуже було багато хлопчиків, е, і знаєте, дуже цікавий факт, зразу побудувалась ієрархія. Серед хлопців зразу виявився лідер. Це ж приїхали рандомні діти, всі з різних, з різних абсолютно куточків України. Одразу видівся лідер, потім біля нього було два таких прибічники, потім було, тобто зразу така от піраміда якогось впливу. Е, мені здається, що люди так влаштовані, що куди б ми не, не помістилися, в, яку, в яке середовище, одразу буде оця вибудована якась ієрархія. І е, до чого я ще це веду, я хочу просто ці висновки, підвести вас до цих висновків, що коли е, в кінці зробили такий якби рицарський турнір, хлопці там змагалися в розумі, в перетягуванні в канаті, ще в чомусь там багато. І в кінці був такий момент, потрібно було вибрати даму серця. То більшість цих хлопців, особливо з самої верхівки, обрали цю дівчинку. Я не пам'ятаю, як її звати, я була шокована. Я бачила, як за нею впадали, я бачила, як вона себе подала. Які висновки я зробила, як дитина тоді, десятирічна, що е, зовнішність – це чудово, але не головне, що впевненість е, в собі і харизма, тобто я досі впевнена, що якщо я захочу, я можу мати любу людину, навіть це може бути молодший, ну, молодший чоловік, мені немає значення. Я настільки от впевнена в цій своїй харизмі, привабливості і в тому, що я складу, що я зроблю чоловіка щасливим, любого, ну хто захоче, звичайно. Це впевненість в собі як жінці. Звичайно, це передається мені і в роботі. І я їй настільки вдячна, тому що вона мені оце підсвітила і показала. І що було ще цікаво далі, ми ж ходили в школу, і там я одразу звалилась на трійки. Тобто та перша трійка, вона вже була далеко позаду і вже не така була й страшна. Я тут просто стала конкретною трішницею, тому що програма була дуже сильна, і діти були дуже сильні, розумні, які, ну тобто наша програма сільська відставала майже на рік. І мені прийшлось, мене пухли просто мізки від того, що які були домашні завдання. І я це все там сиділа, зубрила, надолужувала, по-різному було.
Але що трапилось, коли я приїхала додому? Я просто, ну, просто королева приїхала знань. По-перше, я по всім предметам виросла так, що ну, до кінця року я майже просто сиділа на уроках, тому що я вже це все знала. Тобто, бачите, місяць зжатої програми дав мені такий ефект. І на сьогоднішній день, от де б я не навчалася, я йду там, де самі сильніші люди. І мені не ва-, ну, не в-, не важливо, що я там не одна із перших, в мене немає цього синдрому відмінниці. Я просто серед кращих, де я беру, я в цьому середовищі зростаю. І так було, коли я вивчала е, візаж, так було, я завжди йшла в віп-групи, в дорогі навчання, в індивідуальне наставництво також. Це дуже круто, коли ти один на один з викладачем, коли весь його досвід, він тільки твій. Ти можеш задати купу питань, тому що тільки ти е, і він. І е, коли я почала рухатися до розвитку свого блогу, е, це було в сорок вісім років, коли я зрозуміла, що я не хочу опиратися тільки на клієнтів, я не хочу опиратися тільки на офлайн учениць своїх, я хочу ще зробити додатковий дохід, хочу реалізуватися в блозі, я хочу, щоб більша кількість людей мене узнало по всьому світу і я була корисна, тому що, розпакувавши свою експертність, я побачила неймовірну користь, яку я можу дати людям, які ще не пройшли цей шлях або стали тільки на цей шлях. І е, знову в двадцять третьому році я потрапляю в групу, де коли я проходила там кастинг на це наставництво, а воно дороге, е, і я розумію, що коли мені е, мій наставник Єгор е, говорив, що ми будемо проходити на цьому навчанні, я не розуміла половину слів, там лід-магніт, тріпвайр, я отакі речі просто, там максимізатор, я просто слухаю і думаю, боже, ну якби воно мені, зможу я це все освоїти чи ні? І я йому кажу, я навіть половину слів не розумію ваших. А він каже, не, не біда, якщо є бажання, буде тобі інформація на виріст. І я вдячна йому за те, що він не відговорив мене, чи не від, чи міг сказати, що там, ну давай пізніше, давай десь там пройди моє якесь недороге оце навчання, а потім прийдеш, він мене взяв. І я попадаю в середовище експертів різних ніж, які на моїх очах, ну тобто якщо в мене ще не було лінійки сформованої продажів, то в людей вона вже була, вони прийшли масштабуватися. І вони вже просто продавали під час навчання, просто допиляли десь свої якісь рекламні моменти, допиляли щось в програмі, підсилилися і вже починали продавати. І я бачила ці сімсот тисяч запуски до мільйона. Да? І я заходила до цих людей в блог, в інстаблог, і там було там дві тисячі п'ятсот підписників. Тобто, бачите, в мене З'явилися такі дуже правильні моменти, що не обов'язково мати команду, щоб заробляти мільйон на запуску, не обов'язково мати великий блог і не обов'язково мати великі кошти, тому що є багато методів е, свого просування і просування своїх інфопродуктів безкоштовних. Да, це буде довше трошки, але для того, щоб люди вже прийшли в та, на таргет в твій, в твій блог, блог має бути підготовлений, і ти вже маєш попробувати спочатку всі безкоштовні, заробити перші кошти, а потім двадцять відсотків інвестувати в таргет. Тому, що я хочу сказати, я всі, хто додивився до цього моменту і є експертом, які хочуть заробляти, дійсно, не просто цікавляться, не просто, ну, може, думають, ні, не потрібно тоді. Це ті люди, яким вже дуже треба, яким ще вчора було треба навчитися заробляти в своєму блозі. Адже це тренд зараз нашого, нашого часу, і я собі досі зараз дуже вдячна, що я тоді не здалася, не, ну, не, піш, не дала задню, тому що е, ті гроші, які я заплатила, це було найдорожче моє навчання, я його вже відбила в кі-, до, до кінця того навчання, десь в кінці другого місяця я повернула всі ці кошти. Тому е, не боятися йти вперед. А для мене, бачите, це гармонійно. Е, бо я завжди згадую той піонерський лагер, піонерський табір, як мені було важко, що я потім отримала. І тому я йду в такі історії дуже легко. Але якщо ви дійсно відчуваєте, що вам це не підходить, то може бути навіть такий стрес іноді, ну, наприклад, від самої суми, яку ви заплатили, да, вас почне ковбасити мозок, що а може я ніколи це не відіб'ю, а я не поверну ці кошти. Ну, тобто страх. Тут, до речі, під час таких от моментів розширюється грошовий канал, тому що вийти на новий рівень доходу неможливо без того, щоб заплатити. Тобто, щоб заробляти, навчитись заробляти стабільно, побачити, як це робиться, і конкретно пройти цей шлях з наставником, наприклад, вийти на стабільних дві тисячі доларів на місяць, варто заплатити один раз тисячу доларів. Розумієте, про що я? Людина, яка розуміє цінність, яку вона отримує, вірить в себе, їй буде неважко, вона не буде торгуватися за кожну копійку при наставництві, тому що вона за цю тисячу купляє двадцять чотири тисячі на рік, розумієте? І закінчу я тим, що завжди, коли, ну, у мене також я згадую одну таку притчу, вона дуже проста. Для того, щоб отримати, треба щось зробити. Завжди так є. Іноді буває таке, що ви вже все зробили, і вам тоді це легко дається. Тобто якось кармічно е, так дається. Для цього, знаєте, що треба робити в блозі? Треба давати багато користі якоїсь безкоштовної. Е, І я на своїх курсах вчу, яку користь дати безкоштовно. Це дійсно корисно, але це не відкриває всі карти вашого, ви не, не видасте, ну, всі, всю, всю, всю інформацію. Потрібно спочатку віддавати, а потім отримувати. І ось ця притча. Приходить мужчина там в будинок і Є камін, він замерз і просить: камін, дай мені тепла. А камін каже: без питань, дам, тільки кинь мені дров. Дякую, що додивились до кінця. Надіюсь, було корисно. Я сьогодні в одному відео дала купу інсайтів, купу висновків. Але ідіть туди, де важко, реально. Ідіть туди, де важко, де вам цікаво і важко. І ви знаєте, що це буде тимчасово важко, не завжди важко, не довго важко. І буде вам щастя, по-любому, ви просто таким чином вийдете на свій новий рівень доходу, на свій новий рівень комфорту, на свій новий рівень життя. Всіх цілую, обнімаю. Па-па.